Продовжується історія з так званим мирним планом від Трампа. Вчора було засідання делегації американської та української. Висновки такі, важко сказати, що чогось вони домовились, бо наша сторона каже, що нібито прогрес якийсь є, американська сторона теж. Але нібито преса пише, що по території Донецької області не домовились, так? Це найбільш серйозне питання. Але з іншого боку, член цієї переговорної групи, так званий Віткофф, представник Трампа, завтра вилітає в Москву і буде зустрічатися з Путіним. Якщо нічого вони не вибили з української сторони, тобто з нашої сторони, якого, так би мовити, йому летіти до Москви. Тобто, мабуть, все ж таки щось там на щось ми погодились. Ну, принаймні на словах. А сьогодні ж Бельгія заявила про те, що вона виставляє три умови на те, щоб віддати гроші, сто сорок мільярдів заморожених російських грошей Україні. І ці три умови, головне, головна їх, так би мовити, задача, щоб це було солідарне рішення Європи. Тобто всі ризики лягали не тільки на Бельгію, а на всі європейські країни. Принаймні на найбагатші країни, так. Сьогодні ж е, Зеленський е, знаходиться, от при, прилетів сьогодні у Францію, зустрічається з Макроном. Ну, зрозуміло, що на цьому тижні повинна виробитись якась європейська позиція, бо європейці взагалі не приймають участь в обговоренні цього плану, таке враження здається, але це стосується Європи напряму. Нам від європейців потрібні гроші, потрібна зброя, ну, в першу чергу гроші, за які ми будемо купувати зброю. Поки що з цим є певні проблеми, тобто не певні, а серйозні проблеми. Ну і західні засоби масової інформації кажуть про те, що саме цей тиждень буде найбільш, так би мовити, показовим і найбільш важким для України з точки зору прийнятих рішень. Ну, щодо внутрішньої політики, вийшло дуже багато публікацій, як йшов з посади Єрмак. Одні кажуть, що він зі скандалом, з образами, що ми взагалі для нього це була несподіванка. Інші кажуть, що з розумінням, що не без скандалів. Ну, одним словом, тепер ми розуміємо всю цю систему влади. Це для тих, хто думає, що Єрмак там щось залишиться, щось таке подібне. А як пише Железняк, в нього, ну і це правда, в нього є два варіанти виходу з цієї ситуації: це збігти за кордон чи записатися в армію. На жаль, записатися в армію, ми ж розуміємо, що це не означає, що він буде на передовій, чи взагалі буде хоч якось, так би мовити, залучений, але це дає можливість йому уникнути переслідування кримінального. Ось таке от сьогодні.